Що мене чути, купили ми масло. Йдемо зараз заправляти машину маслом. Так як вона у нас почала їсти так же само, як і бензини. От. І будемо дивитися, що наші клапана стукають, так як вони вчора застукали. І сьогодні я знімлю, як вони працюють. Наш моторчик засраний трошки. Зараз ми будемо його заводити. Так, дивимося на масло.
Чекай, чекай, бо я ж не запхав. Ну щось палець болить. Це що то мінімум, блядь.
Мінімум з мінімуму. Воно не відфокусується, бо фокусується на кришці.
Менше навіть ніж мінімум.
Коротше, не відфокусується, може тут де відфокусується.
Та ні, ну.
Вот є. Менше мінімуму навіть. Лиємо літру не глядя. Щуп на не запихає. На, тримай, на, тримай.
Що не запихав?
Та бо зараз зразу витримаємося і подивимося. Що воно там змінило? Чисто теоретично має бути повний щуп. Бо між щупа до щупа літра, я знаю. В деяких машинах.
Масло не таке.
Мінералка, бо є бульбашки. <laughs> Я, коротше, придумав, якщо є бульбашки, значить мінералка.
Що так скоро витекло. Все?
<laughs> От, ремонтка. Оце ремонт, я не розумію.
Перка запхай цей щуп.
Кришка стала так закручуватися.
О!
Майже повна.
Тепер можна їздити.
Я йду заводити, а ви слухайте.
Ні, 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 то забери з собою в салон. <laughs>
А ви слухайте, як вона робить.
Чекай, чекай. Я ще попробую тосол, блядь, тут все нормально, блядь. Все добре, давай.
Що клапана?
А?
Що клапана?
А що?
Видиш мені клапана?
А що? А воно вже м'якше стукає. Це вже не так голосно. Мені здається. Мотор взагалі тихо робить. Якби воно не стукало і не пищало.
Вироби відео. Коротше, не знаю чого, але болти якісь всі в маслі. Цей саме більше. Він стояв отут, на початку. Не знаю, що це таке. Вроді би всі болти зняті. А от застран, давай зніми. Що зробили?
Вот де масла нема.
Це ми тільки що з кришки насипали.
А,
Коротше, народ, тут стружка.
є стружка?
Да, отут. Бачиш куски стружки? Да, все в маслі, бачиш?
Ну.
А тут все сухо. Ні, тут масло є.
Та виробив.
Кого нема, блядь. Зараз як на машину то тут бризну, блядь. Та що, блядь, крутиться все нормально, блядь. А ну ще раз. Я взагалі не знаю, що це таке, все нормально, блядь. Та хоч де сам подивись.
Так, коротше, дивіться, тут так. Тут у нас є такий зубчастий ремінь. От тут пальцем показую на нього, от він, оцей. От. І от коли його нажимаю, звук. Не знаю, чи камера запише, ще раз понажимаю цією рукою.
Він не натягнутий.
Да, і він взагалі не натягнутий. Взагалі він, в принципі, от, я ним рухаю. Не знаю, а ну ближче кам. О, такого поставив. От, я ним рухаю, таке враження, що його. От. Я його взагалі зігнув. От. Я, звісно, не моторист. І не сильно аж так дуже шарящий в машинах. Мені здається, він має бути натягнутий. Да, він з двох боків зубчастий. Приблизно якийсь такий звук, коли вона працює.